Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою корінь n-ного степеня. Працюємо письмово, розв'язуємо сьогодні завдання. Перший номер, номер 322. Запишемо номер 322. Знайдіть значення виразу. Запишемо перший вираз. Корінь п'ятого степеня і підкореневий вираз 0,1024 сотитисячних мінус корінь третього степеня, підкореневий вираз мінус 27 125. Отже, розв'яжемо. Наш підкореневий вираз, подивіться, який. Отже, що це таке у нас? Діти, 4 в п'ятому степені буде 1024. Це 4 множимо на 4, на 4 і так 5 разів. Отже, у нас це буде 0,4. І ще раз. 4 в п'ятому степені буде 1024. Отже, 0,4 в п'ятому степені це у нас буде 0, цілих, а потім після коми 5 знаків. Отже, це буде 1024 100 тисячних. Отже, далі мінус. Розбираємося з оцим виразом. Давайте розберемо його більш детально. Давайте пригадаємо, що якщо у нас степінь непарна, оцей мінус ми можемо винести попереду. Отже, у нас буде мінус на мінус, дасть нам плюс. Далі. Розбираємося з підкореневим виразом. 27 125. 27 це у нас, напишу зараз окремо, 27 125. 27 це у нас 3 в кубі, а 125 це у нас 5 в кубі. Отже, якщо ми візьмемо корінь кубічний із цього виразу, то ми отримаємо 3 п'ятих. Що таке 3 п'ятих? Це 0,6. Отже, 0,4 додаємо 0,6, отримаємо одиничку. Розберемо другий вираз. Корінь п'ятого степеня із мінус 7,19 32 Віднімаємо корінь, звичайний квадратний, да, із виразу 12,1 четверта. Для того, щоб нам взяти корінь, ми зараз наші мішані числа, які знаходяться під коренем, перетворимо на неправильні дроби. Це по-перше. По-друге, ось цей мінус можемо винести перед коренем, да? Оскільки у нас степінь кореня непарна. Отже, мінус корінь п'ятого степеня із 32 множимо на 7. 30 на 7 – 210, 2 на 7 – 14, 210 додаємо 14, буде 224, і додаємо 19, 243. 30 других. Віднімаємо. Тут 4 множимо на 12 – 48, плюс 1 – 49. 49 четвертих. І ще раз, можу написати більш детально. Мінус корінь п'ятого степеня із 243, це у нас 3 в п'ятому степені. 32 – це у нас 2 в п'ятому степені. Віднімаємо корінь квадратний із 49 – це у нас 7 в квадраті, 4 – це у нас 2 в квадраті. Отже, якщо ми приберемо корені, що у нас буде? Мінус 3 других, мінус 7 других. Мінус 3 других і мінус 7 других. Що це у нас буде? Мінус 10 других. Да? Знаменники однакові 2 і 2. Працюємо з чисельниками мінус 3 і мінус 7. Це буде мінус 10. Отримаємо відповідь мінус 5. Отже, якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Ідемо далі. Наступний номер, номер 324. 2 множимо на корінь третього степеня із 5 і все це в кубі. Що це в нас буде? Знову ж таки, да, нагадала вам властивість, дивимося, якщо у нас буде корінь n-ного степеня із виразу а і все це в n-ному степені, це дорівнює а. Отже, якщо ми можемо розписати перше більш детально, що це в нас буде, коли ми розкриємо дужки 2 в кубі, множимо на корінь кубічний із 5 і це в кубі. 2 в кубі – це 8. 2 на 2 і на 2, да? Ось цей вираз за оцією властивістю чому дорівнює? 5. 8 множимо на 5 буде 40. Другий.
Приклад записуємо мінус 3 корінь четвертого степеня із 2 і все це в четвертому степені. Мінус в четвертому степені дасть нам плюс. 3 в четвертому степені – це 3 множимо на 3, множимо на 3 і множимо на 3. Це буде 81. І корінь четвертого степеня із 2 і все це в четвертому степені дасть нам 2. При множенні ми отримаємо 162. Третій приклад. Мінус 2 множимо на корінь п'ятого степеня із 11 і все це в п'ятому степені. Мінус в п'ятому степені буде мінусом. 2 в п'ятому степені це буде 32. І множимо на 11. 32 множимо на 10, це 320. І плюс 32, це у нас буде мінус 352. Четвертий вираз. 5 множимо на корінь третього степеня із мінус 0,1, і все це в третьому степені. 5 в кубі, 5 на 5 і на 5, 125 множимо на мінус 0,1. Це у нас буде мінус 12,5. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступний номер, номер 326, при яких значеннях х має зміст вираз. І запишемо перший вираз. Корінь шостого степеня із виразу 2х мінус х квадрат. Корінь у нас парний, да? 6 – це парне число, отже, підкореневий вираз повинен бути або 0, або більше нуля. Так і напишемо. Наш підкореневий вираз 2х мінус х квадрат повинен бути більше або дорівнює 0. Розв'яжемо таку нерівність. За дужки винесемо х. В дужках залишається 2 мінус х більше або дорівнює 0. Розуміємо, що у нас точки, які х дорівнює 0 і х дорівнює 2. Покажемо їх на числовому проміжку. 0 і 2. Розставимо знаки, де в нас плюс, де мінус. Да? Давайте підберемо. Отже, візьмемо з діапазона від 2 до плюс нескінченності. Наприклад, 3.
3 множимо на 2 мінус 3. Це буде мінус 1, мінус множимо на плюс, буде число від'ємне. Мінус. Далі, з цього діапазона від 0 до 2, наприклад, одиничка. 2 мінус 1 в дужках – це одиничка, множимо на 1, буде число додатнє. І з цього діапазона, наприклад, мінус 2. 2 мінус мінус 2 буде додатнє, і множимо на мінус 2 буде від'ємне, отже, буде мінус. Нас цікавлять значення, коли більше або дорівнює нулю. Ось цей діапазон, де у нас плюс. Отже, х належить від 0 до 2. Другий приклад. Давайте подивимося, проговоримо його усно. Якщо у нас корінь непарний, непарного степеня, да, 5 – це непарне число, то підкореневий вираз може будь-яким, тобто х може бути будь-яким числом. Там може бути і додатнє, і від'ємне. Да? Третє завдання, знову ж таки, у нас 4 – це парне число, х квадрат плюс 2х і мінус 8. Отже, підкореневий вираз х квадрат плюс 2х мінус 8 повинен бути більше або дорівнює нулю. За допомогою теореми Вієта або дискримінанта давайте знайдемо корені. Давайте за допомогою дискримінанта. Нагадаю формулу b квадрат мінус 4ac. B квадрат – це 2 в квадраті, мінус 4 множимо на а – це одиничка, і на c – це мінус 8. 2 в квадраті – це 4. 4 множимо на 8 – 32, мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, у нас буде 4 плюс 32, це буде 36. Це у нас 6 в квадраті. Х1 дорівнює мінус b плюс корінь із d ділимо на 2а. Мінус 2 плюс 6, да, корінь із d, і ділимо на 2а, у нас одиничка. Мінус 2 плюс 6, це буде 4, ділимо на 2, 2. Х2 мінус 2, мінус 6 і ділимо на 2. Мінус 2, мінус 6, мінус 8, ділимо на 2, мінус 4. Отже, у нас вийшли точки 2 і мінус 4. Мінус 4, 2. Знову ж таки, підставимо, отримаємо значення. Як можемо, використовуючи наші корені, по-іншому записати нерівність? Це у нас буде х плюс 4 множимо на х мінус 2. Я зараз використовую наші корені. Хто забув, нагадаю, ax квадрат плюс bx плюс c можемо ще записати як а множимо х мінус х1 і х мінус х2.
Більше або дорівнює нулю. Підставимо діапазон від 2 до плюс нескінченності, наприклад, 3. 3 плюс 4 – додатнє число, 3 мінус 2 – додатнє. При множенні отримаємо додатнє. 0 підставимо додатнє, 0 мінус 2 – від'ємне, плюс на мінус множимо, буде мінус. Підставимо мінус 6, від'ємне, від'ємне, при множенні дасть нам плюс. Нас цікавить зараз діапазон, де більше або дорівнює нулю. Що це буде? Від мінус нескінченності до мінус 4 і від 2 до плюс нескінченності. Розберемо усно четверте. Що ми можемо сказати? Що під першим коренем може стояти будь-який вираз, а ось цей вираз х мінус 2, х квадрат мінус 4 повинен бути більше або дорівнює нулю. Розв'яжемо аналогічно і отримаємо значення, при яких цей вираз має зміст. Ваше домашнє завдання номер 3.23. Він не складний, не поспішайте, думайте, працюйте. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!